Привіт, хлопці. Там питаються по зазорах решет, що до чого і як до чого. Ну, дивіться, по зернових. Пшениця, ячмінь, лише єдине то, що міняю вітер. По решетах, по верхньому решету у мене тут відкрито на 6 мм. Між планочками 6 мм відкрито. Далі цей, вибачайте, хлопці, поламався трохи, блін, воно як стало, все ломити. Так воно і є. Удлинитель до верхньої точки. Тако піднятий, 2 см не вистачає, щоб вийшло за ці торці направляючі. То отак в мене піднятий удлинитель. Тут оця закрита, ну як закрита, решеточка. Не знаю по удлинителю, що у кого там всякі є удлинителі. Я його, в принципі, максимум стараюсь закривати. Тут такі діряги, ну, по сантиметру, що, ну, грубі, грубі лепестки, то, в принципі, я його не відкриваю, блін, бо там в мене там міліметр зазору між ними десь, ну, таке, воно там все сипеться і так через ці дірки, блін. Це що основне, що верхнє решта, то 6 мм відкрите. І, в принципі, що пшениця, що ячмінь виходить чистенько. Полови майже немає, соломи немає. Ну, в ячмені, в ярому, звісно, ну, трошки є там цьому устюгів. Ну, озимий то само собою. Озимому трохи більше, бляха. Ну і щоб дати йому вітру, щоб очистити, ну та але ж треба і урожай мати. Я не скажу, що грязний, чистенький. Далі по вітру. По вітру. Ну, це зараз в мене режим пшениці стоїть, трохи більше вітру, треба на максимально не доходить. На 1,5 сантиметра по шківу. Ще ремінь не доходить. Планки в мене немає ніякої. Я так регулюю на верхній шків, що не доходить на 1,5 сантиметра. Це на пшеницю. На ячмінь роблю два оборота назад, менше. Два до трьох оборотів. Смотря яка маса, в принципі, ще. Як ліпша маса, то воно нібито і нормально молотить. Чистіше. А як менша маса, то, звісно, воно починає там скубати, щось чубатись, якийсь колосок кудись попаде, бляха, ще що-небудь, нема з чим чиститися, та й воно, коротше, тягнеться. Як маса нормальна, то воно все чотенько виходить. Ну і по оборотах барабана теж нічого не скажу, бо планки в мене немає.
Так, щось закінчилось відео по оборотах барабану. У мене не доходить ремінь до максимальних оборотів по верхньому по бітеру 2 см. Тобто, ну, такий вище середніх, десь там 800, напевно, оборотів. Точно є 850. Ну, якщо б планка була, може б щось показало. А так, то 2 см в мене ще не доходить до максимальних оборотів. Ну, такі о діла. Якось так. Добре, хлопці, давайте, щасливо.